Уважаемый пан Гусь, которое я внимательно слушаю заседание областной рады, где без конца только говорят убрать Руденко, убрать Полищука, убрать начальника милиции. Хорошо, к вам сейчас вроде бы как бы утихли, но беспредел вот этот вот, это ж пришли кто? Вот скажите, чем вам...
Скажіть, я, я громадянин України.
Так, спокійно.
Я
Сергій.
Скажите, чем вам Руденко не устраивает?
Так, я зараз скажу. Добрий день, шановні друзі.
И чем Полищук?
Є тут акторка, вибачте, будь ласка, що я вас так називаю. Е, якщо я ще раз тричі вибачаюсь перед вами, але це спеціальна провокація.
Молодой человек, мне шестьдесят пять лет, и я проработала, знаешь, в Луцке сколько?
Я зрозумів. Я зрозумів. Дайте нам сказати.
Побольше тебя.
Да.
А де ви працюєте?
А твою, а твою песню вот эту надоело слушать.
А Сергій, будь ласка. Да. Значить, шановні друзі, ми почули пані, я хочу сказати, сьогодні Рада В О Майдан – це ті люди, які працювали над поваленням режиму Януковича, ініціювала мирну акцію, попереджувальну.
Те люди вот там возле стенки, возле стенки.
Значить, акція полягає в тому, шановні, ця акція полягає в тому, що ми прийшли з мирною акцією. Попередньо, ви знаєте, наші колеги з правого сектору, з самооборони приходили. Якщо нас не почують і сьогодні, ми всі разом, всі революційні сили, які є на Волині, кількість людей, треба пів тисячі, якщо хтось сумнівається, прийдуть пів тисячі. Ми хочемо, щоб нас на п'ятий місяць почули. Керівник слідчого, слідчого управління Руденко, який відкривав тринадцять кримінальних справ на активістів Євромайдану, повинен залишити лави міліції. Ми вважаємо, що люди, які тиснули, які зневажали, які вважали за потрібно згноїти в тюрмах активістів Євромайдану. Я можу не подобатись комусь. Шиба, Бондар, Іванов, Петров, Пащенко, його дружина, Майя Москвич, яку, вибачте, прикували цим браслетом, розумієте, ну не дитину, двадцятитрьохлітню дівчину. Оце ті люди сьогодні сидять і далі керують міліцією.
А кто ты такой?
Тому ми вимагаємо, ми вимагаємо від В О Майдану
Кто ты такой убирать с посады? Ты их не призначал.
Ми громадські
И замолчи,
звільнити,
організації, діячі
пожалуйста, понятно
звільнити
громадськості.
или нет?
цих людей
Ми громада.
Все, громада.
з керівництва міліції.
Ми члени громадських організацій.
Громада!
Шановна, йдіть додому, щоб вас не бачили. Зараз роблять як із Симоненком.
Так.
Громада!
Зараз буде як з Симоненком, з Левченком. Жіночки, заберіть жіночку. Додому, ви одна на тисячі тут.
Тому, шановні, це спеціальна провокація.
Стояли. Ви багато для незалежності. Ви особисто багато зробили для незалежності. Що ви відстояли?
А ты, те, которые сделали вот так.
Ко, ко, не ти, кожний Майдан відстояв.
Вони це ті, це лоси, яка сидить на дивані.
Так.
Провокатор геть!
Де ваша підтримка?
Провокатор!
Моя підтримка всі. Я разом з ними. Покажіть свою підтримку.
Так, хлопці.
Покажіть. Візьміться за руку, з ким ви зараз стоїте. Візьміться. Хто вас підтримує?
Не з ким, вона одна!
Ви одиниця особа.
Її ніхто не підтримує.
Така як Симоненко,
Так.
Если бы я знала, что вы едины здесь
Левченко.
Хлопці, хлопці.
соберетесь, я бы
Дівчата, хлопці, це провокація.
Дебіл, що всі такі, як ви?
Чуєте? Не реагуйте.
Чого ви думаєте, що всі такі, як ви?
Не реагуйте, бо ця людина прийшла одна спеціально, щоб збудити, що є хтось за Руденка.
Замолчи! Кто ты такой? Ты его не призначал и не тебе его снимать.
Тому, друзі, значить, шановні друзі, учасники нашого заходу, будь ласка, не матюкайтеся.
Понятно или нет? Я тебе еще раз сказала, блядь. Покажи, покажи.
Жіночко, не матюкайтеся.
Ви руки не тикайте.
Не матюкайтеся.
Ви руки попрошу не
Міліція!
Спокійно.
тикайте. Вам скільки заплатили?
Значить, шановні друзі, ті учасники...
Вам не совісно? Ми громада Волині, ми громада громада.
Ви чуєте? Ви мене чуєте?
Ми громада.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте чи що? Не реагуйте.
Сказали.
Жіночко, не реагуйте.
Закрой рот, потому что тебе никто не дал права назначать и снимать.
Я зрозумів. Зрозумів. Увага! Значить, шановні друзі, учасники акції, хто з вас, присутніх тут, підтримує вимогу В О Майдану, правого сектору, самооборони Автомайдану звільнити Руденка, Никитюка і Поліщука з займаних посад?
Понятно или нет? На тебя было
Підніміть руки, хто за? Дякую.
пресса.
Отже, я...
Посчитайте, сколько это стоит здесь громада Волыни.
Нічого страшного. Не реагуйте.
Проплачених
Значить, сьогодні, увага, хлопці, хлопці, ну не піддавайтеся.
Посчитайте. Да. Посчитайте, сколько их тут есть.
Зараз ми підемо, вона вже свою функцію виконала.
За какие кошти?
Отже, шановні друзі, є присутній Петро Петрович Шпига. Є у нас подання про звільнення з посад осіб, які системно порушували права і свободи громадян. Може, я зачитаю тут коротко чи ні? Чи не варто? Не варто. Значить, це все відомо, воно обговорювалося на сесії Волинської обласної ради.
Ваш бред уже веков.
Значить, я хочу єдине наголосити ще раз. Якщо хтось думає, що Майдан закінчився, якщо хтось думає, що Терещуки, Руденки будуть далі керувати, принижувати нас, це є помилка. Тому, е, Петро Петрович, до вас претензій немає, але вручаємо цю річ. І ще раз попереджую, що це попереджувальна акція. Якщо хтось вважає, що там сьогодні йде війна, і ми маємо тут мовчати, а Руденко далі буде корупціонером душити волинян, цього не буде.
А чого тебе там нема?
Тому це попереджувальна акція.
Чого тебе там нема?
Наступного разу всі не кричи, не ще раз кажу, не зважайте.
Только здесь
Тому наступного разу всі революційні сили, всі партії прийдуть сюди, мінімум до тисячі людей, запросимо з кожного району і будемо говорити по-іншому. Я нікому не погрожую, але якщо міністр М В С нас не чує, якщо заступники нас не чують, значить громаду мають почути. Треба повторень деяких речей, ми будемо їх влаштовувати, тому що Майдан має діяти і жити вічно. Не мають права ці люди, чотири місяці боремося, керувати волинською міліцією. Крапка. Якщо це не, не зрозуміло, не чутно, значить ми підемо на інші дії. Уже не шини на стіл, побачимо, що буде.
За такие действия надо, чтобы милиция тебя закрыла и дала тебе закон, чтобы ты...
Підтримуєте? Значить, давайте, я зрозумів. Давайте.